Вітаю, друзі! Головні новини на ранок дев'ятнадцятого червня. Отже, прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте стане новим генеральним секретарем НАТО. Президент Румунії Клаус Йоганніс найближчим часом має зняти свою кандидатуру та відкрити шлях Рютте. Нам це добре, тому що Нідерланди не люблять Росію. Фанати збірної Грузії під час матчу з Туреччиною, який Грузія програла один три в першому турі Євро дві тисячі двадцять четвертого року, висловили солідарність з українцями і продемонстрували своє відношення до російського диктатора Володимира Путіна. Так вболівальники грузинської збірної скандували знамениту пісню українських фанатів про Путіна і що він є поганою людиною. Сполучені Штати готові ввести нові санкції проти Росії, щоб стримати тиск і посилити тиск на Росію і стримати її тиск в кінцевому підсумку покласти край агресії. Під санкції також може потрапити і Китай. Про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен на спільній з генеральним секретарем НАТО Енсом Столтенбергом прес-конференції. Ми розглядаємо країни, які підтримують російську оборонно-промислову базу, що дає змогу Росії продовжувати війну, зокрема Китай. Як ясно дав зрозуміти президент Байден, ми справді занепокоєні не тим, що Китай постачає зброю в Росію. Цього вони не роблять, сказав Блінкен. У тимчасово окупованому Криму російські військові почали активно переміщуватися по території півострова. Таким чином вони намагаються уникнути стеження. Про це повідомляється на телеграм-каналі партизанського руху «АТЕШ». Агенти помітили, що останнім часом російські військові почали дуже швидко проїжджати міста та не затримуватися там надовго, побоюючись стеження та фотофіксації. Ну, а як ви знаєте, після стеження і фотофіксації дуже часто по місцях їх скупчення та дислокації щось прилітає добре, корисне та з України. Пожежа на нафтобазі в Ростовській області розгорілася з новою силою. Загасити вогонь не можуть уже понад двадцять чотири години. І, зважаючи на все, локалізувати також поки не вдається. Про це повідомляють місцеві пабліки. Згідно з повідомленнями мешканців, у міських частах спалахнув ще один резервуар з нафтопродуктами. Пожежники, які працюють за місцем, констатують факт нестачі піни в необхідних кількостях. Також позитивним є те, що французькі повітряно-космічні сили за два роки планують підготувати двадцять шість українських військових пілотів для польотів на західних винищувачах еф шістнадцять. Тренування пілотів Збройних сил України триває на авіабазі на південному заході Франції, повідомляє видання Le Monde. У середині червня повітряно-космічні сили вперше з початку війни в Україні відкрили двері для цих навчань, які офіційно розпочалися в березні, пише французька преса. Норвезький суд засудив до в'язниці колишнього бійця Пе Ве Ка «Вагнер», який в одному з барів напав на бармена, а опісля жорстоко побив свою подругу. Росіянин Андрій Медведєв, совпадіння, воював в Україні у складі Пе Ве Ка «Вагнер», а до цього відбував термін покарання за крадіжку. Взимку дві тисячі двадцять третього року він втік до Норвегії та попросив в країні політичного притулку. чотирнадцятого червня окружний суд міста Вестфольд засудив екс-вагнерівця до ста двадцяти днів тюремного ув'язнення за два злочини, скоєні в Ларкіну і Ставерні. Росіянин побив свою подругу і напав на бармена, який відмовився продати йому зайву порцію алкоголя. Ну, класичний росіянин. Отже, російські загарбники в ніч на дев'ятнадцяте червня атакували ударними дронами Львівщину. Є влучання, постраждав чоловік. Про це повідомив міський голова Львова Андрій Садовий. Влучання у Малехові, Львівська громада. Відомо про одного пораненого, чоловіка-охоронця. Стан середньої важкості. Його госпіталізували, написав Садовий у Телеграм. Пізніше Садовий додав, що внаслідок російської атаки пошкоджено багатоповерховий житловий будинок та офісне приміщення, вибито двадцять вікон. В приватному секторі м, вибило вікна в п'яти будівлях. Атаки України по території Росії є допустимими згідно з міжнародним правом. Про це сказав федеральний канцлер Австрії Карл Негамер в інтерв'ю швейцарському виданню ен зет зет. Таким чином він заперечив висловлювання міністерки оборони країни Клаудії Таннер. Вона стверджувала, що союзники Києва, надавши йому відповідний дозвіл, перетнули червону лінію. Тобто Австрія за те, щоб Україна била як своєю, так і, головне, європейською західною зброєю по російських окупантах, які знаходяться безпосередньо на території самої Росії. Для нас це плюс.